Дуже довго в Україні Рада національної безпеки і оборони, вона була таким малопомітним, якщо можна сказати, органом. Її е, засідання, результати їх, вони якось е, зберігалися в такому, е, не те що таємниці, але були малопомітними для широкого загалу. Але за час вашої каденції на посади секретаря Р Н Б О ситуація трішечки змінилася, і люди в певний момент почали спостерігати за результатами засідань Р Н Б О із дуже великим інтересом, ніби там інколи хтось порівнював це як за серіалом. Власне, закриття каналів Медведчука, санкції щодо контрабандистів, законопроєкт щодо олігархів, усе це викликало у людей дуже жвавий інтерес, і вони фактично там з попкорном сиділи біля екранів телевізора і дивилися за цим. А чи не здається вам, що в певний момент Рада національної безпеки і оборони почала перетворюватись із консультативно-дорадчого органу у певний такий піар-інструмент для президента, який міг е, ухвалювати через неї певні вигідні для свого політичного рейтингу рішення, який на той момент у нього почав